Так, всім привіт. Дивіться, що я знайшов для любителей всього згорівшого. От вам згорівший нахрен станок. Не знаю, що це за станок. Ну, один ка шістдесят два чи шістнадцять ка двадцять. Що то воно таке? Хто любить згорівше, бігом передьорнули і поставили лайк. А, і можете купити, е, так сказати, помудохаться. Воно тут все згорівше, все ніхера не крутиться, ну все, все як ви любите. І дорого, дорого. Ну, якщо там хтось щось захоче, це гривень де-то мінімум тридцять за кіло буде. Тобто тут бабка згорівша, воно ніхера не крутиться, обвуглилось, розплавилось. Ну, розбирати в мене особо желання нема, тут взяти нічого. Думав, хоч малу продольну снять, а воно, воно все мертве. Що вам ще показати? От, отак він виглядає, зараз я обійду. Он, бачите, все. О, мідяшка. Мідяшка. Ну, зараз її вирвуть. Отак він виглядає. Тут он даже вал якийсь. Що воно? Все згоріло. О, в ньому даже веса почти нема, нахрен. Ну, е, деформація тут, наверное, не особо було. Ні, є один любитель згорівшого. Ех, продавати. Вот. Ну, це ж не сильно, коли метал отслаюється, це ж работать іще буде. Буде работать. Бачите, коли метал отслаюється. Даже чуть-чуть там містами поплавився. Ну, я думаю, работать іще буде. Дивіться, що вам ще можу предложити. Отакий шківяра. Не знаю, що в нього тут по діаметру, наверное, міліметрів шістсот, може і більше. Ну, кілограм сто весу. Редуктор отакий якийсь непонятний. О! Це не то, що кабанчик. Ну, як кабанчик, там он шліци. Тут шків отакий, наверное, профіль зю. Е, оцей шків, наверное, тільки десь триста п'ятдесят діаметром. Ну, в ньому кілограм, наверное, сто п'ятдесят. Отакі, он, бачите, шліци. Може, кому надо, що по состоянию. Ого! Єбать! Ого! Ти що? Я не знаю, що це за кабанюра, но он дивіться. Нога. Одно кріплення нема, шків чуть побитий. Є отакі от ереми на продажу. Е, не знаю, яке передаточне. Та должен крутитися. Він зажатий. Отакий РМ. О, дивіться. Не нога, як детська. Це, мабуть, кілограм чотириста важить. Ну, це вже на мега моцний дровокол. Що по ньому, я теж не скажу. Ну, відкривали, дивили шестеренки. Дивіться, який він моцний. Він, наверное, більше метра отак. Ну, може, теж хто хоче, гривень тридцять за кіло.
Я думаю, можна буде його реалізувати. Цей, цей чуть дороже, цей чуть менше. Ну, короче, чим більше железяка, тим воно трошки должно бути дешевше, ну не всегда так получается. Цей, наверное, кілограм, блядь, та, наверное, з триста важить. Що він тут? Крутиться, крутиться. Передаточні не знаю, люфтов вроді нема. Ех, ну, от, кілограм триста. Хто имеет желание, не глядя. Ну це... Ні, це теж Р М якийсь. Цей більший. Он іще шків якийсь дебелий. Це якась матня розобрана. О, НС-ка згорівша. НС-ка. Ну тут і срака повна. Ну, тут просто віддають чуть дороже, ніж на других прийомках. І смисла його брати нема. Вон, бачите, воно репнуто. І от сверлілка. О, тоже любителям згоревшого. Блядь, даже піноль шевелиться. Розбирати його тоже нема смисла, все воно уйде в утиль. В общем, якось так вам показав. Приїхав тут позабирати железячок, може, щас чимось подживлюсь. А так по РМам, може, хто хочете, пишіть. Ну, то каже, е, пишіть, що от ньому хай візьме цей триста кілограм, той, наверное, до полтони, візьмемо полтони. От, пожалуйста, умножили, то на тридцять, це на тридцять п'ять. І поїхали. І не треба задавати глупих вопросів. Потому що, я думаю, вони в Оликсі тисяч по двадцять. Все, ладно, кому що інтересно, пишіть за цього кабана, можете написати тоже, скільки він важить, я не знаю, скільки він важить. Ну, якщо треба зважити, тут зважить за день. Ну, треба магарич поставити, щоб його тягали, важили. Я його брати не буду, тому що воно тяжеле і огромне. І взагалі хер його знає, що воно. Все, всім пока. Кому що інтересно, пишіть.